Словацькому екс-міністру загрожує в'язниця за любов до Росії. Україна отримає 37 мільйонів доларів на боротьбу із кремлівськими хакерами. А також у кінці цього відео ексклюзивне інтерв'ю із Артемом Пивоваровим, якому скасували концерт через росіян. Дочекайтеся. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам, що у світі говорять про Україну сьогодні. Починаємо із гарячих новин. Контрнаступальні новини. ЗСУ активно просуваються на Бахмутському напрямку. Цю інформацію підтвердив генерал Олександр Сирський. А до того у ранковому звіті Генштаб лише натякав на значне просування українських військ. І важливо тут наступне. Населений пункт Кліщіївка був під російською окупацією із січня цього року. Тому повідомлення про спроби окупантів контратакувати у районі цього населеного пункту наштовхують на позитивні думки. Крім того, заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомила, що наші воїни на цьому напрямку перейшли від оборони до наступу і просунулися на деяких ділянках більше ніж на кілометр. Ось уже минає друга доба відтоді, коли росіяни підірвали Каховську ГЕС. Цією новиною заповнені усі міжнародні шпальти.
Підрив дамби – це низько навіть для Росії.
Внутрішній вибух, ймовірно, прорвав українську дамбу.
Однак і пропагандисти не сплять і засмічують інформаційний простір брехнею. Ось це американський псевдожурналіст Такер Карлсон, який славиться неабияким русофільством. Випустив ось такий брехливий відеоблог.
Це виглядає як акт тероризму. Питання, хто це зробив. Цю територію наразі контролює Росія. Також ця ситуація спричиняє проблеми із водою в Криму, який теж під контролем Росії. Так, ця ситуація дуже погана для України, але Росії вона шкодить більше.
Це маніпулятивне відео подивилися десятки мільйонів. І його, звісно, активно поширюють рашисти і навіть мільярдер Ілон Маск. Трагічні наслідки підриву Каховської дамби вражають. Якщо на правому березі Дніпра люди допомагають людям, то на лівому березі Херсонщини нелюди залишили людей на призволяще. При цьому терористи брешуть, що люди начебто самі не хочуть евакуюватися. А ці кадри викликають сльози. Наші бійці з дрона бачать, як на лівому березі люди благають про допомогу, але вдіяти нічого не можуть, оскільки окупанти контролюють цю територію. А вже на цих кадрах той же будинок. Український дрон повернувся, аби скинути затопленим жителям Олешків пляшку води. Керівниця прес-центру Сил оборони «Південь» Наталія Гуменюк заявила, що окупанти почали відводити свої підрозділи із лівого берега Дніпра ще за кілька днів до катастрофи. Про наслідки катастрофи на лівому березі навіть складно уявити. Цілком можливо, що є загиблі серед літніх та лежачих хворих. Потонуло сотні свійських та домашніх тварин.
На правому березі ситуація дещо інша. Українці навіть у таких катастрофічних умовах масового затоплення не забувають рятувати тварин. На цих кадрах мешканка Херсонщини намагається врятувати своїх чотирилапих друзів. Муля! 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 Боже! А ось на цьому відео тероборонівець із допомогою надувного кола рятує пса. А це вже Херсон. Мешканці затопленого мікрорайону Корабел рятують своїх та чужих тварин. А на цьому відео харківські волонтери допомагають херсонським чотирилапим. Ось ці волонтери розповіли нам, як евакуйовували людей та тварин на затопленій Херсонщині.
Цілий день ми займалися евакуаціями так, як могли, тобто вплав, заходили в воду там, де вже по шию води, витягували стареньких, маломобільних тварин.
У той же час весь світ шокували новини про загибель тварин зоопарку Нової Каховки. Окупанти, виправдовуючи себе, нахабно брешуть про те, що начебто не було ніякого зоопарку у Новій Каховці. Хоч і брехню цю легко спростувати хоча б завдяки онлайн-картам. А на цих кадрах ще одне спростування російської брехні. Це той самий зоопарк, який затопило, і там загинуло багато тварин. Утім, на щастя, деякі тварини перебували вдома в однієї із працівниць зоопарку. Серед врятованих щасливчиків папуга Жако Веня та інші пернаті – білки-летяги, тхори, шиншили та морські свинки. У Словаччині екс-міністру юстиції загрожує 3 роки ув'язнення за постпідтримку російської агресії в Україні. Свій допис екс-чиновник опублікував 25 лютого 2022 року. І ось нарешті прокуратура Словаччини оголосила обвинувачення. Як сьогодні почуває себе Штефан Гарабіну, знає наша кореспондентка-мандрівниця Наталя.
Привіт, Катю, особисто не вдалося поспілкуватися, але колеги, яким пощастило більше, кажуть, що обвинувачений заявив, що не бачить нічого протизаконного у своєму дописі, і це була взагалі його особиста думка. Нагадаю, міністр юстиції та екс-суддя Верховного суду Штефан Гарабін публічно схвалив рішення президента РФ Владимира Путіна вторгнутися в Україну. Борг росіян утихомирити нацистів, які з 2014 року шляхом геноциду знищили 15 тисяч своїх мирних жителів, написав Гарабін у Фейсбук, зазначивши, що вчинив би так само. І от сьогодні Гарабіна звинуватили в дифамації нації, раси, переконання, а також схвалення злочину та виправдання екстремізму. Обвинувальний висновок має розглянути спеціальний кримінальний суд, і якщо вина Гарабіна буде доведена, йому загрожує до 3 років позбавлення волі.
Я пишаюся заявою, яку я написав, і я повторю її будь-коли. Безперечно, Путін і Російська Федерація діяли відповідно до міжнародного права. Він не може бути агресором.
Штефан Гарабін був суддею Верховного суду Словаччини з 1998 по 2003 та з 2009 по 2014 роки, а у 2006 по 2009 роки очолював Міністерство юстиції країни. У 2019 році він брав участь у виборах президента як позапартійний кандидат, посівши третє місце. І під час передвиборчої кампанії він критикував НАТО, вважаючи за неприйнятне розміщення іноземних військових баз у Словаччині. Що ж, сумно споглядати, як російська пропаганда розповсюджується світом і ламає мізки, здавалося, нормальних людей.
Як гадаєте, чи є спосіб подолати цей повзучий російський вплив у Європі? Напишіть у коментарях під цим відео і підпишіться на канал. Російські хакери йдуть слідом за російським кораблем. Кремлівська кіберармія, так само як і російська регулярна армія, фіксує численні поразки. Більше подробиць знає наш спеціальний кореспондент у Північній Америці Євген Куксін. Він із нами на прямому зв'язку із Торонто.
Привіт, Катю. До цифрової безпеки та підтримки кіберзахисту увага західних партнерів не менша, аніж до Збройних сил України. Так, в Державному департаменті США повідомили про роботу над наданням додаткової допомоги Україні в галузі кібербезпеки на суму в 37 мільйонів доларів США. Внаслідок чого загальна сума становитиме 82 мільйонів доларів США з лютого 2022 року та понад 120 мільйонів доларів США з 2016 року. Це рішення було прийнято під час форуму кіберкомандувачів у Талліні. Цього тижня Естонія приймала фахових представників з понад 30 країн світу, де обговорювали питання розвитку кібербезпеки. Питання кіберагресії Росії не було в стороні. Саме тому новий пакет допомоги буде спрямовано на здатність України виявляти, стримувати та реагувати на кіберінциденти і загрози. Крім того, допомога потрібна для захисту критично важливих мереж та цифрової інфраструктури. Але на рівні з окупантами російські хакери продовжують здійснювати кібератаки на цифровий простір України. Згідно звіту Microsoft, з початку вторгнення під атакою було понад 100 державних і приватних українських організацій. А цього року Росія посилила свої шпигунські атаки, націлившись на організації щонайменше в 17 європейських країнах, переважно урядові установи. Тому відпір російським хакерам – це нагальна потреба сьогодення.
Вкрасти, а потім видати за своє – запорука успіху росіян. Або купити вже украдене. Росія налагодила постачання сільськогосподарської техніки із Великобританії в обхід санкцій. Юлія Семченко із Лондона вже готова розказати деталі. Вітаю, колего.
Вітаю, Катя. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у Великобританії на 300% зріс рівень крадіжок сільськогосподарської техніки фермерів. І правоохоронці підозрюють, що банди активно перепродають її росіянам, які перебувають під санкціями. Про це повідомляє італійське видання «Політіко». За їх інформацією, техніку та спорядження відправляють до Східної Європи. І з кожним днем поставки зростають у обсягах.
Юля, невже цим займаються самі британці, які так сильно нас підтримують?
Катю, цим може займатися хто завгодно, адже Великобританія – мультинаціональна країна. І не потрібно думати, що всі, хто тут живуть, захочуть піти на угоду із совістю заради грошей. Британці активно продовжують підтримувати Україну. І ось яскравий приклад цьому. Велосипедист Том Хашемі проїхав маршрут довжиною понад 220 кілометрів, щоб намалювати мапу України. Фото мапи України у Лондоні чоловік виклав у себе у Твіттер. На те, щоб подолати маршрут у вигляді кордону нашої держави, Тому Хашемі знадобилося 8 годин і 40 хвилин. У своєму інстаграм чоловік розповів, що спочатку хотів прокласти маршрут у вигляді іншого українського символу – тризубу. Для цього він сконтактувався із вуличним художником Лені Моганом, який прокладає маршрути у вигляді малюнків. Але прямі лінії дуже важко зробити на GPS-арті у Лондоні, тому що жодна із доріг не є прямою. Тож це не спрацювало, зазначив спортсмен. І це ще не все. У квітні Том Хашемі проїхав 2000 кілометрів з Лондона до України, щоб зібрати гроші на підтримку українських біженців.
Неймовірно. Дякую нашим партнерам та друзям, урядам держав та кожному окремому іноземцю, який став на шлях миру і підтримав Україну. Ми це дуже цінуємо і тримаємося завдяки вам. Ми обіцяли вам ексклюзив із талановитим українським артистом та волонтером Артемом Пивоваровим, якого у Швейцарії назвали ультраправим радикалом і скасували концерт. Тож виконуємо обіцяне. Вітаю, Артеме. Розкажіть, будь ласка, що ж таки трапилося із вами та вашою командою Цюриху?
Незнайомі анонімні якісь люди звернулись до уряду з листом про те, що має відбутися концерт українського правоналаштованого радикала, націоналіста, який є спонсором війни. І ну, це мене новина дійсно дуже сильно обурила. І це то є не так, тому що ми не націоналісти, ми зараз всі українці, є люди, які бороняться і захищають свою країну. Тому це Ми ще цим будемо також, я маю на увазі, що ми будемо працювати над цим, ми подаємо в суд, ми будемо скаржитись обов'язково.
Ви говорили, що росіяни якось можуть бути дотичними до цього інциденту. А от як саме?
Я вважаю, що це очевидно, що це напад зі сторони активістів, проросійських активістів. Це зрозуміло. Я думаю, враховуючи, що Швейцарія зберігає нейтралітет і усвідомлюючи, що саме в цьому регіоні, так, в цій країні дуже багато росіян, і не виключено, що саме їм це було цікаво зробити так, щоб наш концерт не відбувся.
Також знаю, що команда вигадала оригінальний спосіб, щоб концерт все ж таки відбувся. Розкажіть, будь ласка, про деталі.
На сьогоднішній день всі ми відповідальні і всі ми представляємо, я маю на увазі артисти, представляємо свою країну, маємо представляти її гідно. Тому, коли відмінили наш концерт, ми дізнались про це ввечері, за день до концерту ввечері. Ми знайшли новий майданчик. І вже вранці, коли ми приїхали туди з моєю командою, почали завантажувати апаратуру, ставити сцену. Приїхала туди поліція і сказала, що ми також тут не можемо проводити концерт. Тому ми провели його просто неба.
Дякуємо, Артеме. Але знаємо, що схожий інцидент трапився із Олегом Скрипкою. Його концерт у Цюриху теж скасували через розповсюдження брехні російськими пропагандистами.
Кремлівська пропаганда працює за кордоном. Чим брутальніша брехня, тим більше у неї вірять. Абсолютно безпідставно мене звинувачують у прихильності до ультранаціоналістичної ідеології, що є абсолютною неправдою. Відтак, не перевіривши фактів, зарубіжні медіа поширюють цю дезінформацію, що призводить до скасування концерту в Цюриху, Швейцарія. Олег Скрипка, український артист.
Такою була Україна сьогодні. Коментуйте це відео, підписуйтесь на канал, який так і називається «Україна сьогодні». Тицяйте вподобайку і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Побачимося!